Ірина Ясиньська, Тато. Мамо, куди ти збираєшся? До тітки Люди їду. Ненадовго, лише на декілька днів. Візьми нас із собою, благально звела очі маленька донечка. Іншим разом, сонечко. Він чув цю розмову, сидів у кухні, курив. Цигарка аж шкварчала, так люто затягувався димом. А руки несамовито тремтіли від болю, образи, розчарування. Куди вона зачастила, чого постійно каже, що їде до Люди, нічого не пояснює. Зібралася й поїхала, гарно вдягнута, напахчена парфумами. Для мене ніколи так не чепурилась. Обсіли гіркі думки. Поїхала, навіть не озирнулась і не поглянула на нього. Казали йому колись друзі, щоб не одружувався з набагато молодшою від себе Софією, не послухав. Та й кого він тоді чув? Не тямився від кохання, а потім народилась донечка, за нею друга. Понад усе на світі любив своїх дівчаток. А дружина з дому почала тікати. Каже йому, що до Люди старшої сестри їде. Не вірить Іван, бо серцем відчуває, що молода дружина іншого має. Та сказати їй нічого не може. Здається, й не безхарактерний, але нагримати чи, борони Боже, вдарити він неспроможний. Іноді, буває, хоче підійти й труснути за плечі, щоб отямилася, але зазирне у великі променисті очі любих донечок і відкидає цю ідею. З головою занурюється в роботу, щоб не думати про зрадливу дружину. Панічно боїться довгих обвуглених болем ночей, сповитих самотністю та розпачем. Щоразу приїздила від Люди і уникала погляду, вдавала, ніби все гаразд. Він бачив і відчував ту холодну стіну байдужості, яку вона так ретельно вибудувала останніми місяцями. І найстрашнішим було те, що непомітно для самого себе змирився з цим. Жив заради дітей, які почали до нього горнутися більше, ніж до матері. Якось Софія прийшла додому надто збуджена, і ввечері, коли діти поснули, вперше за весь час заговорила з ним відверто. Ти повинен спокійно вислухати й не перебивати.
Я зустріла іншого, дуже сильно його кохаю і переїздитиму до нього жити. Прошу, зрозумій і не роби дурниць. Кожне її слово гвіздками вбивалось у свідомість. Остовпіло дивився, як вона підносить тонку дамську цигарку до нафарбованих уст, які він так любив цілувати. І коли тільки встигла навчитися курити. А діти? Їх ти теж покидаєш? Хрипко запитав. Житимуть з тобою. Я буду навідуватись, зрозумій, я не можу забрати їх із собою. Іванові забракло повітря. Він устав і вийшов на двір. Минуло декілька років. Діти змирилися, що мама далеко. Іноді вона приїжджає, привозить гарні дорогі подарунки, але ці візити вкрай короткі. Потім сідає в новеньке дороге авто та їде, щоби знову за декілька місяців навідатись. Але дівчатка звикли жити без матері. У них є тато, який одягає їх, годує, бавиться з ними, читає їм казки. Ще й не кожна матір може такі кіски повиплітати, як їхній тато, коли збирає своїх красунь до школи. Він так нікого й не зустрів. Були жінки, проте жодну з них не зумів щиро покохати. Мабуть, йому вічно болітиме пережите, бо він і досі не може вірити жінкам. А йому ж потрібна не лише дружина, а й мати для доньок. Поки що іспиту на цю роль жодна не склала. Так і живе, без жіночого тепла, зате з дітьми, бо для нього найбільше щастя бути батьком, справжнім батьком.